Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Прийшла зима, проблеми зі світлом і генератор знов актуальний. Ну, якщо бути точнішим, то зима тут ні до чого. Проблеми зі світлом через наших ворогів. Але про цей генератор у мене є багато відео. Десь, мабуть, 2 чи 3 відео є на каналі. Ну і дуже часто під тими відео виникають різноманітні запитання. Сьогодні я вирішив зняти таке відео, розказати про цей генератор, точніше розказати, що зробити, щоб він працював дуже довго і не ламався. У мене цей генератор з 21-го року. Купляв я його ще в той час, коли проблем зі світлом не було ніяких. А купляв, щоб був на господарстві. В принципі, це є DWT 3000. Це типу максималка в нього 3 кВт, номінал 2,8. Але те, що я буду говорити, це стосується будь-яких оцих простих, дешевих китайських генераторів. Багато є суперечок в інтернеті про обмотки, про наявність так званого АВРу. Але це все дрібниці. Суть така, будь-які оці генератори, там 2, 2,5, 3 кВт. Ну, до речі, те, що тут написано, це таке власна назва. Це не означає, що він от прямо такий і є потужний. Але якщо говорити про ці дешеві бюджетні генератори, я свого часу купляв його в 2021 році за 9 тисяч гривень. То всі мої слова будуть стосуватись оцих простих генераторів. І так, почну з першого, що найчастіше в мене в коментарях під попередніми відео, які дискусії розвиваються. Ну, до речі, хто не бачив, то я попередні відео, які стосуються цього генератора, посилання на них закріплю десь в описі під цим відео, тому що саме відео про оці відео, які я колись знімав про цей генератор, вони дуже багато залучають нових глядачів на каналі. Ну, завжди, як тільки проблеми зі світлом, зразу день-два і перегляди цих роликів йдуть догори. Тому вирішив зняти ще один про цей генератор і дати відповіді на питання. Перше і найголовніше — підключення. Я підключаю оцю розетку за допомогою вилка-вилка. Всі пишуть, що це не можна, що це неправильно. Я знаю, що це неправильно, але треба зберігати певні правила, і тоді буде все нормально. Перед тим, як генератор з'єднати до своєї системи, до сітки електро, то треба виключити рубільник, вхідні автомати, а тоді під'єднувати. І потім в зворотньому напрямку. Спочатку відключити генератор, а потім під'єднувати, вмикати точніше автомати. Щоб не було такого, що світло появилось, автомати не виключені і бабах з генератором. Тому такий спосіб підключення, вилка-вилка, він має право на життя, але треба бути обережним і нічого ніколи не забувати. Далі говорять про це, що тут від розетки йде дротик, ну не знаю, яке там січення, що він типа нагрівається туди-сюди, нічого не нагрівається. Тому що тут генератор 3 кВт, але насправді я його використовую там наполовину. Ну і відповідно 1,5 кВт, там два холодильники, пару лампочок, то нічого з тим дротом не стається. Звичайно, ще насос на воду, він трошки більше дає навантаження, але це там 2-3 хвилини води накачало, то нічого не встигає, ні розетка, нічого нагріватися. Звичайно, в кого генератор там вже десь на 5 кВт і більше, то йому вже потрібно під'єднувати генератор до будинку спеціально, ну, нормальним проводом, щоб нічого не грілось, щоб нічого не замкнуло. Тому за підключення вилка-вилка і все працює. Далі. Наступна інформація — це те, як зробити так, щоб він працював довго. Треба оце значення, яке, точніше не це, а оце значення, яке заявляється як номінал і як максимальна потужність, поділити на 2. І от коли він 3 кВт має, я, до речі, колись пробував, два обігрівачі по 1,5 кВт під'єднував, при навантаженні 3 кВт генератор працює, але в нього вже така, знаєте, маленька вібрація, його так прямо трошки теліпає. Ну, коротше, це вже дійсно грань для нього. Я думаю, якщо оцих 3 кВт потримати декілька годин поспіль, то він там перегріється і накриється. А якщо там виключно пару хвилин, то все нормально. Так от, використовуйте генератор свій на 50-60% потужності, і він буде служити. Звичайно, є моменти, наприклад, холодильник, коли запускається, то в момент запуску там йде трошки більше споживання, ну і відбувається таке, як би це сказати, ну просто змінюється звук роботи генератора буквально там на 2-3 секунди, потім він знову вирівнюється.
Тому, якщо використовувати на половину потужності, все буде нормально. Якщо маєте потребу в 3 кВт, купляйте п'ятерку, а забирайте з нього 3 кВт, і теж буде все нормально. Також ще питання про роботу котла дуже часто попадається. Маю на увазі газовий котел, який має насос, має плати, які вимагають електроенергії. У мене котел працює від цього генератора, але працює він без стабілізатора. Тобто, якщо від 220 з мережі стоїть стабілізатор перед котлом, то від генератора цей стабілізатор постійно клацає, і це погано, тому включаю напряму. Не знаю, чи це заслуга генератора, чи це заслуга котла, що він не є фазозалежний, але працює. Ну, у мене, правда, є мінус на котлі, тому що я з генератора на котел беру плюс, а там маю окремий контур заземлення і зробив мінус окремо на котел. Тому що котел мінуса не дає. Оте, що йде оце, типу, це заземлення, ну, мало би бути тут по логіці заземлення, але це не мінус на споживача, а заземлення самого корпусу генератора. По розетках. Є дві розетки, але їх використовувати треба теж з розумом. Якщо там вальнути з одної розетки 2,5-3 кВт, я думаю, вона не витримає, тому що, ну, це стандартна розетка, не знаю, що там на ній пише. Ну, я думаю, будь-яка розетка, будь-який перемикач, він 10 ампер має тримати. Тому за використання на половину потужності і буде вам щастя. Так само стосується розеток. Наприклад, під'єднуємо щось сюди і витягуємо 1,5 чи 2 кВт з одної розетки, не більше, і все нормально. У мене цей генератор працює дуже мало, тому що до будинку під'єдную там на годинку-дві, якщо є потреба. А так, щоб літом, то він взагалі простояв кілька місяців без роботи. Літом будував гараж, блоки підрізали, там були проблеми з електрикою, то болгарку під'єднували напряму, блоки обрізали. Тому така от інформація. Ще одна інформація про масло. Дуже часто, ну тут в мене масло поміняне, в мене масло 5В40, здається, залите, ну п'ятерка точно. Ой, щось його забагато стало. Мабуть, на перекосяк стоїть цей. Тут в мене дошка підкладена і стоїть на перекосяк. Зараз ми це закриємо.
Щось не виходить. Коротше, що за масло хотів сказати. Є така думка, що масло має бути спеціальне, чотирьохтактне і так далі. Щось не попадаю в різьбу. Зараз, секунду. О, попав. Показую, яке масло в мене залите. Жовтеньке, чистеньке. Залите воно вже десь 1,5 роки тому, пора міняти. Не знаю, яке там йде з заводу. Я залив Юко 5В40, це для того, щоб зимою легко заводився. Але бачу, що треба заливати 10В40. А що так? Тому що дехто каже, спеціальне має бути масло для чотирьохтактних. Але я знов кажу, будь-яке масло, яке ви заливаєте, не знаю, чи в Жигуля, чи куди там свою машину, воно є чотирьохтактне. Це ж не те, що червоне двохтактне для змішування з бензином. На цей раз буде час, можливо, за пару тижнів буде час, заміню масло, хочу заляти ельф. У мене просто я до машини заливаю ельф 10В40 до дизельної машини 1,5, а завжди як? 5 літрів каністра, там десь 4 з копійками літри влазить в машину, машина масла не бере і завжди в каністрі кожного року залишається. Ото хочу залити сюди, тут 600 грам потреба в маслі, залити сюди масло 10В40 Ельф. Я думаю, ніяких проблем з цим всім не буде. Далі, дискусія, який бензин заливати. Я заливаю 95-й. Ну, не знаю, працюю на 95-му, у мене все на 95-му. Косарки, бензопила, генератор, все на 95-му. Ну, той 98-й, 100-й заливати якось не хочу, він може там сушити. А що не хочу, тому що тут ж карбюратор, то ж не інжектор. Взагалі в карбюраторних системах то заливали з нижчим октановим числом, але зараз 92-ї нема. Ну, я вважаю, що для карбюратора 92 в самий раз. Для інжектора вже 95-та. Ну, зараз 92-ї нема, тільки 95-та звичайна, 95-та та пульс чи мустанг. Ну, коротше, 95-та з плюсом і 95-та звичайна. Сюди заливаю 95-ту звичайну і все нормально.
Але він працює мало, тому все й нормально. Ну і останнє питання про обмотку. Всі суперечки: мідна, алюмінієва. Я отут скидав цю кришку, знаю точно, що там жовтявий, жовті дроти, але вони, ну, не знаю, чи вони мідні, чи вони политі якимось там цим, ну, фарбою, помальовані під мідь. Це для мене не важливо. Якщо генератор 3 роки пропрацював, і сподіваюся, ще багато років буде працювати, то неважливо, яка там обмотка. Тому такі то справи. Заводиться він добре. Пару днів не заводиться вже. Точніше, я його пару днів не заводжу. Зараз от на відео заведу. Цікаво, чи вийде, чи не вийде. Включив он сюди. Краник відкрив, зараз пробую. Заводиться добре, працює теж. З заводкою проблеми бувають, хіба там як пару місяців постоїть, то треба дьоргнути там разів 10-12, тоді заводиться. А так, в принципі, ніяких проблем. Ще би здалось, правда, щотчик, лічильник мотогодин, щоб знати напрацювання. А так як його нема, то таке. Тому <clears throat> висновок. Така штука, як генератор, потрібно вдома завжди на господарстві, хто в селі, в приватному будинку потрібно, на всякий випадок. Бензин 95-й, масло чотирьохтактне, підключення вилка-вилка, але з головою, з розумом. Дуже важливо. Ну і, звичайно, використовуйте на 50-60% і буде вам щастя. Хтось скаже, для чого платити там, умовно кажучи, за 3 кВт, а використовувати як півторачку. Поясню, купите 2 кВт, будете використовувати як одиничку. Ну, таке воно вже є. Я думаю, хто має справу з інструментом, замічає, що деколи на інструменті, на якихось шуруповертах чи шліфмашинках, чи ще на чомусь показує, пише точніше одне, а насправді по потужності є трохи менше. Ну, це вже маркетинг, чи як це назвати. Тому, кому відео було цікаве, корисне, підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу і чекаю ваших коментарів.
Під цим відео.